У законопроекті про зміни в мобілізацію фігурують чоловіки, які перебувають за кордоном. Про це розповів народний депутат із фракції «Слуга народу» та голова української делегації в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв в ефірі 1+1. За його словами, щодо цих українців поки що багато питань.
Чоловіки за кордоном фігурують в вашому обговоренні от цього законопроекту?
Ну, Верховна Рада, бачимо наскільки.
Фігурують, і там також більше питань поки що, ніж відповідей.
В той же час можливість примусового повернення українських чоловіків прокоментували в Німеччині. Міністр юстиції в німецькому уряді Марко Бушман в інтерв'ю виданню «Вельт» заявив, що федеральний уряд не може змусити українських чоловіків, які перебувають в Німеччині, повернутись додому.
Я розумію прагнення українського уряду призвати українських чоловіків за кордоном на військову службу. Виклик законний. Але ми не зможемо нікого змусити в Німеччині служити за кордоном.
У листопаді минулого року видання «Вельт» повідомляло, що у Німеччині офіційно проживає близько 190 тисяч українців призовного віку. З початку повномасштабного вторгнення в країну приїхали майже 222 тисячі українських чоловіків віком від 18 до 60 років. Раніше міністр оборони України Рустем Умеров повідомив, що всі чоловіки, які проживають за кордоном і придатні до військової служби, повинні поповнити ряди української армії, а тих, хто проігнорує це, чекають санкції. За його словами, військовозобов'язаних громадян України, які живуть в Німеччині або в інших країнах, попросять з'явитися в призовні пункти. Про те, яке саме покарання застосують до українців за кордоном, які відмовляться добровільно прийти на службу, в уряді все ще обговорюють.